Вже, зокрема, зачіпляли цю тему логістичних зв'язків. Сили опору у Мелітополі, кажуть, зараз закрили залізничний міст на Крим. Повідомляє про це мер міста Іван Федоров. Тим часом радник голови Офісу президента Олексій Арестович розповів у Фейсбук, що за добу із Джанкоя до Мелітополя не приїхав жоден ешелон. За словами Арестовича, поки що важко сказати, коли саме росіянам вдасться відновити міст і рухатися по ньому, але вони скаженіють. Я нагадаю, що було днями повідомлення про те, що більшість військового керівництва російських військ виїхали із тимчасово окупованого Херсону. Про це в етері телемарафону заявив перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За його словами, всі головні дороги перебувають під вогньовим контролем Збройних сил України, а Антонівський міст неможливо перейти вже навіть пішки. Мабуть, це зазначив Соболевський, якраз і стало основною причиною того, що військове командування дійсно залишило Херсон. Нагадаю, що раніше голова Миколаївської О В А Віталій Кім заявляв, що весь керівний склад росіян почав переміщуватися за Дніпро, а рядових військових просто покинули на правому березі. От ці удари по мостах, от що іще мають зараз вразити Збройні сили, щоб відрізати ворога від постачання живої сили і техніки? Пане Олександре, ваша думка?
Ну, на сьогодні взагалі можна казати про те, що Антонівський міст, що автомобільний, що залізничний, а також Каховський міст, вони знаходяться під повним вогневим контролем Збройних сил України. Та взагалі я досить часто, знаєте, порівнював саме правий берег Херсонщини з островом Зміїний. А чому порівнював? А тому що острів Зміїний, після того, як Збройні сили України нанесли перший удар по острову Зміїний, було вже зрозуміло, що а, цей об'єкт, він знаходиться а, під безпосереднім впливом, а, вогневим впливом Зе Се У. Тобто розміщення там будь-якого ворожого контингенту, воно буде закінчуватися тим, що ці підрозділи будуть знищуватись. Так ми і бачили, на протязі двох з половиною місяців російські окупанти намагалися розміщувати там свої підрозділи, стягували туди П П О, намагалися створити ешелоноване П П О, обладнання, відновлювали е, комунікації, їх е, час від часу накривала українська артилерія ствольна та реактивна. Чим все закінчилось? Втратили велику кількість а, свого, свого особового складу, велику кількість техніки, велику кількість обладнання та зробили жест доброї волі. Раціоналізм нульовий. Так само саме зараз є з правим берегом Херсонщини. Та мені здається, що м, взагалі російські окупаційні, е, російське окупаційне командування, воно розуміє е, насправді, що е, правий берег е, вони вже втратили, фактично. А вони це розуміють, і ми бачимо це на прикладі того, що ну, найбільш боєздатні підрозділи, які вони е, передислокували саме на в Херсонську область, це п'ята загальновійськова армія, це тридцять п'ята загальновійськова армія, це навіть ми кажемо зараз про сто шосту В Д Д, це десантура, повітряна десантна дивізія. Тобто ці підрозділи, вони знаходяться на лівому березі. А чому вони не допомагають, наприклад, розміщеним на правому березі сімдесят шостій Д Ш Д, дев'яносто восьмій П Д Д? Тобто, ну, здавалося б, якщо ви будете намагатися утримувати цю територію, та ні. Вони саме вже розуміють, що а, а, бій за правий берег, а, його програно, тому що, ну, насправді, Антонівський міст автомобільний вже неможливо використовувати навіть у пішому порядку. А дуже хотілося б побачити дійсно фото саме цих руйнувань, але я впевнений, що вони будуть не останні навіть на тижні, на цьому тижні також. Я не виключаю, що будуть обстріли Антонівського мосту, щоб повністю зруйнувати хоча б один з прольотів. А також ще ми зараз дуже часто згадуємо саме Антонівські мости та Каховський, але ми забули про досить такий також важливий логістичний об'єкт, як Дар'ївський міст через Інгулець, а також який відіграє дуже важливу роль логістичного зв'язку вже правого та лівого берегу Інгульця. А тому на сьогодні ось ця вся правобережна група військ російських окупаційних, вона знаходиться в патовій ситуації. Та ті, хто опинились на лівому березі, ну, а вони будуть займати оборону, це факт. З правого виводять вже під, виводять командування, розробляють плани по евакуації найбільш корисних колаборантів. Та й на цьому все. Врешті-решт вони вже програли правий берег.
Угу. А так, ну тут варто ще, мабуть, додати, що тридцять п'ята армія і шістдесят четверта бригада, зокрема, це ті мародери і гвалтівники, які вчиняли звірства в Бучі, які врешті вразили весь світ. Пане Тарасе, те, що зараз командування втекло, фактично полишивши а, своїх бійців на правому березі, що це означає?
По-перше, це означає справді усвідомлення російським командуванням власної вразливості не тільки своїх підрозділів, які перебувають безпосередньо під ударами української артилерії, але і в першу чергу самих, самого вищого офіцерського складу, який базується на командних пунктах, які теж, як ми вже бачили неодноразово, є дуже гарними і чудовими завдяки американським розвідданим і цілевказанню цілями для ударів української реактивної артилерії і тих самих систем «Хаймерс». Ну і, власне, це також свідчення теж того, що насправді росіяни розуміють, в принципі, цю от якраз патовість цієї ситуації, і, власне, це от якраз той випадок, про який вже говорив я і пан Олександр також, що фактично, ну от це прояв ось гібридності цієї війни, так? Тобто так само і острів Зміїний, коли росіяни, розуміючи власну безперспективність продовження перебування на цій території, вони, ну, просто вчасно звідти зробили ноги. Власне, ось такий перехід від підготовчих дій до фактично контрнаступальних, він характеризує стратегію не тільки України, ну, а якби росіяни теж пробували цим користуватися, але безумовно, що враховуючи якість української зброї і, ну, фактично вміння українських захисників використовувати цю зброю, ну, ми тут говоримо про американські системи, але, звичайно ж, це вже українська зброя, коли вона попадає в руки українських військових. Ну, от, власне, це вміння, воно е, перетворює цю гібридність на е, досить серйозну перевагу, з якою е, російське воєнно-політичне керівництво не може нарахуватися. І, власне, ось ця масова евакуація не тільки командного складу, ну, тому що там же ж і е, почали вивозити і членів сімей, і е, фактично е, російські спецслужби, там їхні оці от виїзні філіали, вони теж е, досить спішно передислокувалися. Все це свідчить насправді про те, що е, росіяни чудово розуміють, що рано чи пізно, так само як і з іншими важливими точками географічними в цій війні, особливо от по цьому південному напрямку, рано чи пізно вони контроль над цією територією однозначно втратять.